Представники ООН та міграційної служби сьогодні в Яготині. Приїхали переконувати місцевих, чому не варто боятися сусідства з сирійцями. Перший пункт зупинки – місцева школа. Але поговорити ані з педагогами, ані з учнями не вдається. Дирекція не пускає іноземців навіть на територію навчального закладу.
Іде навчально-виховний процес. Розумієте, і за того на даний час ми не хочемо. Зараз йде уроки йдуть, учитель повинен учити дітей, а не на даний час. Розумієте чи ні?
Наступна зустріч в районній адміністрації. Місцеві жителі не приховують свій протест проти мігрантів. Кажуть, найбільше турбує проблема інфекційних захворювань, що може з'явитися у місті з появою сирійців. Делегати заспокоюють, ризики мінімальні.
Пункти тимчасового розміщення біженців, як то і пункти перебування незаконних мігрантів, да, які закритого типу, у нас не спостерігається зростання ні криміногенної обстановки, ні <clears throat> зростання рівня інфекційних захворювань.
Спокійне обговорення закінчується з появою бійців правого сектора. Кілька десятків людей у камуфляжі заходять до приміщення і закликають в жодному разі не пускати до міста мігрантів, лякають їх хворобами і насиллям.
Ми не повинні дозволити цього. Приїжджають великі чини з ООН, а я вчора говорив з представниками націоналістичного руху Швеції, Норвегії і Фінляндії, Nordic Union. Вони сказали, вчора ми мали відкритий діалог, сказали, ні в якому разі не дозвольте, ви не уявляєте, що в нас. В нас масово постійне зґвалтування, викрадення.
Представник ООН не дивується, каже, до такої реакції був готовий.
Things that you don't know.
Така реакція може продовжуватися, але ми тут для того, аби подати інформацію.
So this is very natural, and this happens everywhere. I mean, you have seen in Europe with the wave of migrants all the problems.
Реакція яготинської громади є абсолютно природною.
Тим часом у місті вже завершують зводити перший корпус для біженців. Будівля розрахована на понад 100 людей. Директор пункту для мігрантів показує умови, в яких житимуть люди. У будівлі майже все готове, вже є навіть харчоблок.
З нашими холодильниками, бачите, по всіх нормах, які потрібні для харчових закладів. Тобто холодильники для всіх видів, для м'яса, для молочних продуктів, для ковбасних виробів.
У місяць на харчування біженцям з бюджету виділятимуть 80 тисяч гривень, на ліки ще 3 тисячі. Загалом обслуговуватимуть їх 35 людей. Утім, представники ООН та міграційної служби зізнаються, прийом біженців можливий лише за згодою місцевих. В іншому випадку іноземцям доведеться відмовити.